Надокучили співанки, виконати шлягер хочу. Це не просто забаганки, не вигадки дівочі.
З цією піснею 10-річна Катерина Кочановська перемогла на одному з конкурсів. Сьогодні виконує її для своїх колег-гуртківців. Дівчина розповідає, співами займається з 5 років. За цей час здобула чимало перемог на різних фестивалях.
З таких найбільших перемог це є міжнародний конкурс в Польщі в місті Хайновка «Ноти приязні», і в Володимирі Волинському всеукраїнський конкурс «Володимир».
Своє майбутнє юна вокалістка пов'язує з піснею. У цьому підтримують її і вчителі.
Ми розвиваємо Катрусини таланти. Крім того, що вона талановита, вона дуже працьовита дитина. Це така дитина, що вона, мені здається, переможе на багатьох конкурсах.
Окрім Катерини, обласні чиновники нагородили ще понад два десятки талановитих юнаків та дівчат та їх наставників, які займаються у гуртках. Відзнаки та премії отримали також юні техніки, натуралісти, художники та інші талановиті школярі, які змогли себе проявити на міжнародному чи всеукраїнському рівні. За словами освітян, подібні заходи – це хороший стимул для дітей.
Попри те, що неналежним чином фінансується позашкільна освіта, але наші діти талановиті, то варто було би, щоб дітям створювали більш приємні і більш комфортні умови і урізноманітнювали кількість гуртків.
Для того, щоб молоді таланти розвивались на належному рівні, освітяни мають намір шукати фінансові резерви. Вікторія Катеринчик, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».